Значить, сьогодні по джерелу вийшла достатньо цікава інформація з приводу Сталкера. Ну, як цікава <laughs> інформація? Достатньо дивно, я не розумію, навіщо взагалі про це постити, робити з цього щось. Саме тому я хочу все проговорити, бо я не розумію. Але до цього ми повернемося. Спочатку хочу сказати взагалі, про що сама новина. Значить, давайте подивимося, що нам пише джерело. По-перше, цитую. Blackmagic і Norb, вітаю вас, друзі. На сторінці Stalker 2 в Epic Games Store оновили скріншоти, на яких тепер можна розглянути новий інтерфейс. Ось, будь ласка, скріншоти. Це може символізувати про наближення релізу, який має статися десь у першому кварталі цього року. Тобто оновилися хпшки, полосочками, бачите? Та додаткове обладнання. Я так розумію, це зелене чи синє. Начебто вказують про те, що синє — це, от, типу, кисень, мабуть. І якщо ми глянемо на третій скріншот, це в нас радіація. Також, до речі, ну, чомусь джерело не вказало, але все ж таки змінилася і верхня полоска координатів, і знизу праворуч. І це вся новина. Ну, тобто, якщо ви хочете подивитися різницю, наприклад, як було до цього. Зараз вам зробимо. Ось, будь ласка, як було до. Чпоньк. Так, вам гарно видно чи ні? Тобто, ага, бачу, що трошечки ще треба підрізати. Бачите, ось тут у нас просто зелена полоска і на цьому все. Сама координатна оця стрічка теж вона змінена. Не така, як в нинішній кінцевій версії. До речі, це, можливо, можна враховувати як один з моментів, що начебто, якщо змінилися скріншоти інтерфейсу, то типу гра, ну, типу гра, вона сприймає кінцевий вигляд. Я не знаю. Ну, от, ну, і це до, і це після, бачите, різниця. Чпоньк, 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 чпоньк. Це вся новина. І я от думаю, коли все це дивився, зараз. Коли це все дивишся, у мене залишається декілька <laughs> питань. Ну, по-перше, от ми буквально коли там вчора з вами говорили, да, що вчора чи позавчора, що можна вже було робити передзавантаження умовне на 400 чи 500 мегабайт для тих людей, ну, хто володарем являється Xbox консолі. Це одна з новин була. Типу, підігріває цікавість, хоча при цьому я не бачив в іноземних ЗМІ, європейських, американських, якоїсь інформації з цього приводу. Ну, типу, немає все. Пост СНГ, будь ласка. А в інших джерелах, ну, можливо, вже є, можливо, я не побачив на той момент. Ну, тобто, цікавість не така вже велика. Це раз. Другий момент. Тепер виходить новина з зміненими скріншотами. У мене інше питання. Де, блін, геймплей? Нормальний, зрозумілий геймплей, а не те, що ми бачили через CGI. Ну, просто якщо це, типу, така компанія маркетинг, така реклама, то вона просто настільки, ну, настільки соромно мені за неї, що мені соромно, я зараз скажу дуже дивну штуку, що Stalker роблять українці. Тому що, ну, слухайте, ми з вами вчора перечисляли величезну кипу незрозумілих речей, які роблять GSC Gameworld.
І не треба, будь ласка, казати, що, типу, зараз війна в Україні т.д. т.п. Багато хто виїхав, у них є ресурс вже від Microsoft, а не як вони коли робили перший Stalker. От, я внутрішньої кухні не знаю, але менше з тим. Ми порівнюємо з AAA індустрією. І наразі, ну, такое. От. Але, 18 числа, Ігор, привіт. Джой Панк, вітаю. 18 числа січня, тобто через 3 дні, якщо ви дивитесь 15 числа зараз, відбудеться презентація Xbox. Презентація буде про ігри, т.д. т.п. Можливо, там щось нам покажуть. Хоча, як я вам казав минулого разу, ну, немає інформації про те, що щось буде по сталкеру. Заяви не було. Сергій, привіт ще раз. Ну, от, подивимось. Я сподіваюся, що от я зараз у всьому цьому помиляюся. От я, до речі, до стріма собі так от подумав про Stalker 2 і про GSC в цілому. Думаю, поки що все вказує, ті факти, які є, на те, що все дуже погано. Але при цьому у мене залишається віра на те, що продукт вийде окей, якісний, ну хоча б мінімум, да, або ну хоча б мінімум середній, враховуючи тенденції. І сподіваюся, у GSC Gameworld все вийде, враховуючи там їхні якісь передряги, якщо вони присутні всередині компанії, я не знаю. Так, а Сталкер тримає марку, це ж Далкер. Ну, типу того. На це воно схоже, на жаль, але ж печальненько. У мене Xbox, я завіряю, ніяких перезагрузок на Xbox нема. Я навіть не знаю, хто пустив таку пулю про предзапуск. <coughs> Я бачив вперше, це я за себе кажу, я не кажу, що це прям правда-правда. <coughs> Та блін. Я бачив таку новину в мережі магазинів Compix. Потім підхопили це вже деякі сайти ЗМІ українські. Російські, до речі, я не пам'ятаю, начебто у них не було такої інформації взагалі. От. Але тут же догадки в мене йдуть, я не знаю, я може помиляюся, просто от думаю. Compix співпрацює з GSC Gameworld. Можливо, Компіксу сказали, ось замутіть таку фішечку, і хай буде новина. Я не знаю. Це просто моє припущення, здогадки і все. Враховуючи ті дані, ту інформацію, якою апелюю я. Як воно насправді, хрен його знає. Погнали далі.